Привіт мудрим і небайдужим. Сьогодні в Іспанії колапс. Колапс, відключення світла, причому повсемісне, і іспанці просто в паніці. Якщо українці загартовані і готові, то сита Європа до перебоїв, системних перебоїв зі світлом просто не готова. І в, з урахуванням цього хочу вам привести приклад. Приклад диджиталізації. Та? До речі, Іспанія, ще, слава Богу, тут існує цей рух, я про нього говорив е, в своїх стрімах, існує рух за готівкою. Як же сьогодні були на гребні хвилі ті, хто користуються принципово готівкою, одразу знімають з карток навіть заробітну плату і розраховують принципово всюди готівку. Я, пам'ятаєте, давав навіть ефір, що кафе принципово вивішують, тільки приймаємо кеш, ніяких касових апаратів. Ну, це, до речі, такий привіт та аля привіт покидьку Гетьманцеву і всій зеленій банді команді, які розказують про фіскалізацію, діджиталізацію в Європі. Так сьогодні ті, хто користуються готівкою, просто були на коні. Тому що в крамницях просто людина приходить з карткою і не може купити. А паніка, люди побігли <laughs> теж за сип, за сіллю, за хлібом, за туалетним папером, а купити нічого не можуть. От уявляєте, просто стоять черги, касири в шоці. Я це бачу, в мене була готівка, слава Богу. Готівка приймається, не питання. Даєш готівку, все заплатив, все. А з карткою ти все. Начебто ти маєш гроші, стоять такі солідні іспанці, видно, що там за шість нулів. В паніки очі бігають, перелякані, нічого купити не можуть. Друзі, кеш – це наше усьо. Це в сьогоднішніх реаліях, коли будуть масові хакерські атаки, збої програмного забезпечення, умисні диверсії е, на фоні війни і інших конфліктів, які зараз тільки народжуються. Тому що я вкотре всіх закликаю, друзі, кеш і кеш і тільки кеш. Тому що от Європа показала, наче безпечна, гарна Європа, і все. Немає кешу, ти голий, босий, без картуза. І взагалі в Іспанії і в Європі дуже багато я їжу, я стикаюся з таким безпреділом, самі навіть незадоволені європейці. Раніше оплата карткою і оплата готівкою була в одну ціну. А зараз, от я от там в кінці дам фотографії квитка. Коли ти купляєш квиток навіть в касі за готівку, то він коштує на автобус, я брав автобус між містами, він коштує сім дев'яносто дев'ять євро. сім дев'яносто дев'ять я покажу. А коли ти намагаєшся купити цей самий квиток в інтернеті, на їхньому ж сайті, на їхньому офіційному сайті цього перевізника, він коштує сім дев'яносто дев'ять, а коли ви доходите до сплати, вам додають ще десять відсотків. Так званий сервісний адміністративний збір. Коли я почав розбиратися на касі, кажу, а що це таке, що за збір? Ну це, каже, це бере з нас банк. Це так мені сказала касир. Тому що я підійшов, думаю, що дурний переплачувати майже євро за квиток, навіщо мені не потрібно.
Тобто от вам і стимул. Банківські системи, які паразитують не тільки на нас з вами, а й на всіх європейцях, американцях, почали нахабніти, почали комісії накручувати. І хоча в них тут еквайринг мізерний, я узнавав, для бізнесу, не більше півтора відсотку, а подеколи навіть менше одного відсотка, але почали уже точково піднімати сервісні збори у десять відсотків. Тому готівка, готівка, тільки готівка, і в тому саме особливо, особливо для нашої страшної ситуації в Україні, друзі. Ну і привіт всім тим фіскалізаторам, всім тим конструктивним ФОПам, які бігали і розказували, що треба домовлятися. З злочинною владою домовитись не можу, тому що ця злочинна влада діє проти нас з вами. І вона хоче вичавити їй байдуже на нашу безпеку. І щодо наших персональних даних, мій попередній стрім, щодо наших грошей, які ми маємо, фактично, які ми не можемо скористатися. Тому що просто їх обнулять, якщо не владарі, які хочуть їх забрати, якщо не зловмисники, які хочуть вкрасти, так електронні системи, які просто можуть в од-, в одну секунду перестати працювати навіть в заможній та безпечній Європі.